Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Один до одного поверніться, один одному посміхніться. Будемо один одному радіти, будемо разом дружити. Прекрасна пора року літо продовжується, дарує нам різні дива. Сьогодні я вам розповім цікаву історію, яка трапилася з хлопчиком Петриком. Бабуся сиділа на лавочці, а Петрик грався у парку. Ой-ой-ой, обережно, ти можеш наступити на мене. Ти такий великий, а я зовсім маленький. Петрик нікого поруч не побачив. Хто ж мене кликав? Здивувався Петрик. Діти, а ви зрозуміли, хто міг покликати хлопчика? Діти, а ви зрозуміли, хто може кликати хлопчика? Зараз я вам прочитаю загадку, підказку, і ви все зрозумієте. Цей маленький робітник працювати змалку звик, тягне мушку соломинки до великої хатинки та працює тяжко, важко, у мурашнику живе. Молодці, загадку відгадали, це ж мураха. Мурахи дружні та трудолюбиві. Вони можуть переносити вантажі, які набагато важчі за них самих. Будинок у мурашок називається мурашник. У ньому живе велика родина. Всі дружні та працьовиті, хоча вони такі маленькі. Мурашки належать до великої родини живих істот, які називаються комахи. Комах багато, всі вони невеличкі, а більшість із них вміє літати. Піднявшись на ноги, Петрик почув. Послугована комашка працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнющий виробляє. Робітниця ця мала називається. Так, діти, хто це?
Бджола. Молодці, відгадали. Бджілки живуть у будиночку, який має назву вулик. Вся сім'я бджолина працьовита, виготовляє смачний та поживний мед. Мед приносить велику користь для здоров'я людини. Гарне прислів'я «Бджола мала, а й та працює» говорить про працьовитість та небажання лінуватись. Ой, діти, нам час відпочити та потанцювати разом із бджілкою.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка, бджілка.
Чудеса погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались? Так, діти, це метелик. Метелики дуже ніжні створіння, мають різне забарвлення, літають з квітки на квітку. Піймати їх нелегко, бо вони швидкі та легкі. Червона крапочка літає, на крильцях чорні цятки має, у квіточках ховається, та сонечку вона всміхається. Вірно, малята, це сонечко, або ще на нього кажуть Божа корівка. Така комаха дуже корисна. Вона живе в парках, на городі і рятує рослини від шкідників.
Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець. Так, це коник-стрибунець. Коник-стрибунець і справді повністю зелений, зовсім непомітний у траві. Та тільки потре він крильця об крильця, лунає музика, неначе хтось грає на скрипочці. Коник поїдає шкідників на полях, тому він приносить користь для людей. Діти, сьогодні багато дізналися про світ комах, та ще комашок дуже багато. Знайомство з ними ми продовжимо на слідуючій зустрічі. Головне, щоб ви зрозуміли, що природу потрібно любити та зберігати, завжди бути їй другом. Малесенька комаха має також важливе значення у природі, як і велика тварина. А зараз скажемо всім до побачення. До нових зустрічей, малята!